Так, а тепер амбасадор Vasmar у перевірці товару покаже себе. Перший на огляд потрапляє ось такий трековий світильник під змінну лампочку. Ось так відкручується це кріплення, монтується лампочка і потім закручується. Монтується у однофазну шину, має поворотний механізм. Можна обрати чи чорний колір, чи білий колір світильника. Далі показуємо розпаковку ось такого подвійного точкового світильника Vasmar, бо я ж амбасадор Vasmar. Ось такі два цоколі у комплекті. І ось такий маємо подвійний чорний світильничок. Для того, щоб замінити лампочку, потрібно достати це кільце, а потім так його застібнути. Слідуючи, ось така моделька Vasmar, амбасадор Vasmar. Так, в комплекті йде цоколь вже у десять і ось такий світильничок з вологозахистом. Його можна монтувати у ванну, у душову, а також на тераси. Ось таке має скло захисне. Ось такий гарненький світильничок. Буває у білому та у чорному кольорі. Далі в нас на огляді ось такий подвійний світильничок Vasmar. Теж має два цоколі у комплекті та ось такий білосніжний. Світильники Vasmar, до речі, виконані у холодному білому, не у теплому, не бежеві, вони холодні білі. Це такий ми маємо чорний та білий. Ось такі будуть у нас у квартирі два види світильників: чорненькі та біленькі. І ще маємо на огляд ось такий накладний стаканчик, теж Vasmar, теж під змінну лампочку у білому кольорі. Ось такий гарненький світильничок. Тут теж змінюється лампочка, відкручується кріплення, легкий монтаж на пару саморізів. І ось такий буде в нас накладний монтаж. Ось такий бочоночок. Тож, кому актуально підбір якісного, недорогого освітлення, звертайтеся у DECOSVITLO.